Тобі страшно пропонувати партнеру щось нове. Ось як ти можеш це зробити без відмови. Дівчата, скажіть, а буває у вас такий страх, а вдруг він мені відмовить? Або вдруг я запропоную це і він мене не захоче, або подумає, що зі мною щось не так. Знаєш, що допомагає? Не сприймай «ні» як відмову від себе, ніби якщо він не хоче щось спробувати, значить він не хоче тебе. Це не так. А як просто його особисте вподобання або невподобання. Ну, ти ж теж не хочеш абсолютно всього, правда? Розмова про бажання – це як обговорювання улюблених страв. Я люблю пасту, а ти піцу. Давай знайдемо щось, що подобається нам обом. Тож пропонуй без страху. Якщо він не погодиться, завжди можна знайти інший варіант. Або повернутися до цього бажання трошечки пізніше. Дівчата, а у вас було таке, що ви щось пропонували партнеру, а його реакція вас здивувала? Розкажіть в коментарях.